Тарас Висоцький з нами, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Тарасе, давайте з загального почнемо. Чи робили ми? Я розумію, що ми можемо зараз говорити тільки про якісь попередні оцінки і ті на основі якогось моделювання, але втрати для посівних і плодородних площ України, наскільки, ну, чи є вже уявлення, які вони будуть?
Дійсно, це така величезна катастрофа, наслідки якої ще накопичуються, але є вже перші оцінки. То треба розуміти, що окремо ми описуємо ситуацію на правобережній Херсонщині, оскільки там і Миколаївській області, оскільки це територія, яка наразі контрольована. І, звісно, що окремо описуємо ситуацію на лівобережній Херсонщині, оскільки це тимчасово ще залишається окупованою територією. Тому якщо ми говоримо про правобережну частину, де є можливість в тому числі фізичного огляду і фіксації подій, то на лівобережній частині тут йде мова виключно наразі про використання супутникових знімок, відповідно моніторингу і моделювання. Як результат, бачимо, що безпосередньо підтоплення. Підтоплення може бути на площі до 10 тисяч гектарів на правобережній частині і в декілька разів більше, в декілька десятків тисяч гектарів, тобто може бути від 20 до 30 на лівобережній Україні. Це ми говоримо про потенційне площі, де сільськогосподарські угіддя можуть бути підтоплені безпосередньо водою. Інший аспект, який є не менш важливий в контексті цього лиха, що сталося, це доступність води для зрошення. Тому що, якщо ми подивимося, які площі земель брали воду з Каховського водосховища, сільськогосподарських земель для цілей зрошення, це понад півмільйона гектарів земель. В зв'язку з підривом дамби, спуском води, схоже, неможливо буде подавати воду в зрошувальні системи, відповідно, доводити цю воду до цих земель, які фактично є зрошувальними. Це величезні площі, це фактично, в принципі, основа, абсолютна більшість площ, які в цілому в Україні зрошувалися до початку війни. І це, що ще гірше, що ми розуміємо, що швидко повернути ситуацію до попереднього стану буде неможливо. Тому що там...
Пане Тарасе, а можна я уточню, про які області йдеться?
Так.
Це південь? Які області були залежні від меліоративної системи?
Мова йде про три області. Це, перш за все, Херсонська область, і в основному лівобережна частина, там близько 320 тисяч гектарів. Але також з цього водосховища подавалася вода на зрошення на поля Запорізької області, яка зараз за територією тимчасово окупованій, і Дніпропетровської області, де також є відповідне зрошення. І тут треба розуміти, що знову, щоб відновити це, потрібно будувати дамбу, піднасосні станції, іншу інфраструктуру. Тобто це роки. І зараз є реальна загроза, що ці території, фактично бачимо, що це більше півмільйона гектарів, це прямих земель, де було зрошення. А ще треба пам'ятати, що я сівозміна, і в більшості фермерів, які там працюють, в них є, крім цих зрошувальних земель, інші землі, які не зрошувальні. Там прибутковість виробництва завжди була низькою або мінусовою, і тільки в комплексі вони могли працювати, отримуючи кращі показники на зрошених землях і, відповідно, в цілому всю цю територію тримати окультуреною в сільськогосподарських цілях. Тому вплив непрямий буде ще й на інші землі, які були в цих господарствах, але мали зрошення. І з нашими оцінками такий ризик загрози можливості ведення повноцінного сільськогосподарського виробництва в цих трьох областях може бути на площі від 1 до 1,5 мільйона гектарів. Тобто від 1 до 1,5 мільйона гектарів сільськогосподарських земель можуть бути недоступні для повноцінного сільськогосподарського виробництва в найближчі роки.
А в найближчі роки, бо була заява від міністра Сольського, він каже 3-7 років, але він говорив про саме меліорацію півдня, і я так розумію, що це ще треба додавати.
Це ж аналогічні землі меліорації півдня. Дійсно, це дійсно роки. Тут важко зараз прогнозувати, як швидко вдасться відбудувати так дамбу. Це дійсно від 3 років мінімум, від 3 до 7, багато експертів кажуть, за 5 можна встигнути, але це роки. Тобто це є цей проміжок для відновлення мінімум від 3 до 7 років.
А збитки вже рахували, бо були заяви від певних експертів, які казали, що після підриву Каховської ГЕС сума збитків від повномасштабного вторгнення для України як мінімум подвоюється.
Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про наш сегмент, сільське господарство, то бачимо наступні цифри. Є безпосередні, знову ж, збитки, які стосується цих земель, які підтоплені, то і потенційної втрату врожайності, і треба розуміти, що зараз неможливо оцінити, наскільки ці землі можна буде повернути до сільськогосподарського виробництва. То треба буде їх робити аналізи. Потім в багатьох випадках може бути забруднення хімічне, нафтопродуктами, відповідно заходи по рекультивації. Тому можна попередньо, як мінімум, оцінити, що тільки декілька мільярдів гривень, це там 3-5 мільярдів гривень, це прямі втрати по відношенню до цих земель, які підтоплені. Тепер, якщо взяти ці землі, де останні роки відбувалося безпосередньо зрошення, то там вартість продукції, ціни можуть мінятися, але приблизно вартість вирощуваної продукції щороку у нас саме в зрошуваних землях була безпосередньо десь до 1,5 мільярда доларів, і на прилеглих ще землях, які не мали зрошення, але в комплексі оброблялися, ще там до півмільярда доларів. Тобто можемо говорити, що до 2 мільярдів доларів. Тобто, якщо ми дивимося, що на відновлення треба буде, умовно, 5 років мінімум, то ми можемо зрозуміти, що це вже збитки, які розраховуються 10 мільярдів доларів і більше.
Стосовно того, як зміниться, я не знаю, ландшафт і родючість, тому що, ну, вода змила, так, ми маємо проблеми тепер зі зрошенням земель, але і родючі шари, відповідно ж, теж змилися.
Дійсно, потенційно можуть бути різні загрози. Наразі <clears throat> неможливо їх оцінити, тому що такого прецеденту не було в такому масштабі. І наступним кроком після сходу води, це ще, мабуть, пройде декілька тижнів, в різних ділянках буде по-різному, треба буде робити оцей аналіз і оцінку. Однозначно, вже зрозуміло, що просто ці землі не залишаться в такому ж стані, як вони були до цього підтоплення. В різних випадках буде різна ситуація, але в абсолютній більшості треба буде застосовувати заходи, вкладати кошти в їх відновлення. Але яке саме відновлення і які їх будуть типи, зрозуміємо після того, як буде проведена ця агроекологічна оцінка стану ґрунтів, яку можливо буде зробити після вже відходу води і висихання цих територій.
А як зміниться, я не знаю, чи це навіть доречно питати, як зміняться по культурам те, що будуть вирощувати в майбутньому там після того, як вода зійде, і чи будуть взагалі хоч щось вирощувати на тих землях?
Тут знову ж все залежить від стану цих ґрунтів. Очевидно, що буде дуже складно вирощувати таку продукцію з доданою вартістю, які треба гарна якість ґрунтів і зрошення, як овочівництво, перш за все, баштанні, садівництвом займатися. Потенційно може бути умови для вирощування таких базових зернових, як там пшениця, ячмінь, але це знову ж зараз важко оцінити, тому що незрозуміло, що. Можливо, в найгіршій ситуації там буде такий стан, що їх треба буде відновлювати тільки такими там енергетичними культурами, так, які рослини, які використовуються, результат їх вирощування для біопалива, але неможливо буде використовувати для харчових потреб. Тому зараз точно будуть зміни. На жаль, зміни не будуть на краще, то там не буде змоги вирощувати там продукцію високоякісну, з високою вартістю. Але що можна буде, зрозуміємо знову ж після цього моніторингу по факту відходу води. Якщо ми говоримо про землі, де було зрошення, і зараз воно буде недоступне, то тут очевидно, що також не буде змоги вирощувати овочі, що їх без зрошення неможливо в тих умовах вирощувати. Це там і картопля вирощувалась, цибуля, буряк, морква, капуста, в принципі, весь борщовий набір не буде цієї змоги вирощувати. І також там, де було ягідництво, там, наприклад, полуниця чи певні баштанні культури зрошені, це не можна буде робити. Потенційно з невеликою врожайністю без зрошення в цьому регіоні можна було там вирощувати такі озимий ячмінь чи озиму пшеницю, які за сприятливих погодних умов зимових могли би щось давати. Але це знову ж будуть в рази менша врожайність, відповідно вартість цієї продукції буде в рази менша від того, що зазвичай отримувалося на зрошенні.
Пане Тарасе, наостанок, тваринництво на півдні, чи бодай воно швидко відновиться? Про втрати я не питаю, там, ну, мені чесно, мені важко уявити ці кадри з цими коровами, з вівцями, ну це жах.
Найскладніше в даному випадку з особистими селянськими господарствами, так, тому що тут головне, і над цим працюють всі служби, врятувати буквально фізично цих тварин. Далі, з точки зору, оскільки вони в більшості випадків випасалися там на громадських пасовищах чи годувалися з власного виробництва, то те, що буде врятовано фізично, це потім можна буде продовжувати виробництво в особистих селянських господарствах. Якщо ми говоримо про промислове виробництво, то наразі в зоні підтоплення, на щастя, великих там промислових виробництв тваринництва немає. І, в принципі, не передбачається. Тому тут в даному випадку по тваринництву менший вплив, ніж по садівництву, овочівництву та рослинництву.
Хоч щось добре. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за інформацію, яку ви надали. Тарас Висоцький був з нами, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.